Мої прочитані книжки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Попри всю минулорічну метушню одинадцятого класу, у мене було достатньо часу на те, щоб прочитати улюблені книги. Саме завдяки їм мій дві тисячі двадцять четвертий рік був веселий, пізнавальний та цікавий. Розпочала свій рік з улюбленої шостої частини твору Джоан Ролінг «Гаррі Поттер та принц Напівкровка». Це любов з перших сторінок, як то кажуть. Значну частину літніх спогадів займають такі твори, як «Йорген плюс Анна дорівнює любов» автора Вігдіс Йорт, «Вівсяна банда», «Ранкове сяйво» авторки Сара Джіо, «сімнадцять» перша книга спогадів Роуз Сноу та біографія Марії Приймаченко авторки Марія Робан. Осінній період адаптації до навчання в університеті я провела з героями таких творів, як «Чарлі і великий скляний ліфт» Роальда Дала, «Що не день, то субота» Пауля Маара. Книга, яка подарувала святковий зимовий вайб «Усе, що я хочу на Різдво» Венді Лоджія. Списочок виявився немаленьким. Я твердо переконана, що у дві тисячі двадцять п'ятому році цей список буде набагато більшим. А як у вас справи?